Міністерство оборони оновило застосунок «Резерв плюс». Розмір плати за розподіл газу залишатиметься однаковим впродовж року. У Вінниці розробляють план управління відходами громади. Ви дивитесь новини Вінниччини, і ми розпочинаємо випуск. У додатку «Резерв плюс» стали доступні військово-облікові документи з ку ар-кодом. Тепер у програмі також є інформація з реєстру «Оберіг», вказана відстрочка, бронювання, порушення правил військового обліку, коли проходилося В Л К. У Міноборони наголосили, що електронний військово-обліковий документ має таку ж юридичну силу, як і паперовий військовий квиток чи приписне свідоцтво. А за ку ар-кодом співробітники Т Ц К чи поліції зможуть перевірити необхідну інформацію. Щоб отримати доступ до даних, в застосунку потрібно авторизуватися за допомогою Банк ай ді, а потім вказати актуальні дані – мобільний номер, електронну пошту та адресу проживання. Ще у «Резерв Плюс» запрацювала функція «Виправити дані онлайн» для двох випадків. Я військовослужбовець, але досі на обліку, для солдатів, чий актуальний статус не відображається в реєстрі «Оберіг», або дані не знайдено для усіх військовозобов'язаних, хто отримав таке сповіщення в застосунку. Розмір плати за розподіл газу залишатиметься однаковим впродовж року, незважаючи на сезонні коливання. Тобто оплата здійснюється щомісячним рівним платежем, незалежно від пори року, що дозволить споживачам уникнути фінансового навантаження під час опалювального сезону. Про ціну розподілу газу поговоримо з Ларисою Логіновою, начальницею прес-центру Вінницької філії газмережі. Вітаю вас!
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, як відбувається нарахування і від чого воно залежить?
Послуги розподілу природного газу дійсно сплачуються кожного місяця рівними платежами, як і ви сказали, незалежно від пори року і незалежно від місяця, в якому використовується газ. Нарахування здійснюється індивідуально для кожного споживача, залежно від об'єму спожитого ним природного газу в попередній газовий рік. Це період з першого жовтня дві тисячі другого року по тридцяте вересня дві тисячі двадцять третього року. Тобто той період, той об'єм газу, який споживач використав в цей період, в цей період, ділиться на дванадцять місяців і множиться на діючий тариф за розподіл газу для клієнтів Вінницької філії газмережі на сьогодні це дві гривні одинадцять копійок за кубометр. Таким чином, кожного споживача рівна плата за розподіл впродовж року кожного місяця, і в кожного вона індивідуальна, що залежить від того обсягу газу, який він використав.
Які переваги має система оцих рівних щомісячних платежів?
Ну, перш за все, це, звичайно, рівномірне навантаження на бюджет кожної сім'ї. Тому що, як ми знаємо, газ споживають взимку більше, влітку менше. І для того, аби платежі зробити рівними, вирівняти навантаження на бюджет кожної родини впродовж року, законодавець прийняв таке рішення, таку норму, що оплата здійснюється кожного місяця рівними платежами. В свою чергу і газовики можуть планувати надходження, адже кошти за розподіл газу використовуються для забезпечення належного технічного стану газорозподільної системи, для заміни застарілого обладнання, проведення ремонтів, для функціонування аварійно-диспетчерської служби, метро, служби метрології, центрів обслуговування клієнтів і усіх інших служб, які забезпечують цілодобове, безаварійне, надійне функціонування системи і доставку газу до кожного споживача впродовж року.
А як саме ця система впливає на якість обслуговування та саме ремонт мереж?
Коли ми можемо планувати надходження коштів, відповідно, ми можемо придбати необхідні матеріали, ремонтні, розхідні матеріали, паливно-мастильні матеріали, для того, щоб ми вчасно могли проводити усі необхідні регламентні роботи на мережах, усувати аварійні ситуації і доставляти газ, забезпечувати сам технологічний процес доставки газу споживачам.
Дякую вам за вашу роботу.
Будь ласка.
А нашим глядачам хочу нагадати, у нашій студії була Лариса Логінова, начальниця прес-центру Вінницької філії «Газмережі». тридцятирічний мешканець Могилів-Подільського вночі полями перевозив військовозобов'язаних чоловіків до річки Дністер і забезпечував їх надувним матрацом, щоб ті могли перепливсти до сусідньої країни. Ціна його послуги становила чотири з половиною тисячі доларів. Своїх клієнтів зловмисник шукав у соціальних мережах. Тепер чоловіку загрожує до дев'яти років позбавлення волі з трирічним позбавленням права обіймати певні посади та конфіскацією майна. Понад двісті сімдесят кілограм сміття на рік залишає по собі кожен мешканець Вінниці, повідомили у відділі екології Вінницької міської ради. Одним із шляхів боротьби з екологічними проблемами є сортування сміття. У Вінниці працює тринадцять пунктів прийому вторинної сировини. Але це не єдиний шлях розв'язання проблеми. У місті незабаром мають працювати фокус-групи, які будуть спеціалізуватися у поводженні з побутовими, промисловими, медичними, небезпечними, органічними, електронними відходами. Долучитися до групи можуть усі охочі мешканці нашої громади. За результатами їх роботи формуватимуться основні механізми управління відходами на території Вінницької громади.
На що ми хочемо звернути Увагу під час роботи цих фокус-груп, щоб ми могли більш ширше опрацювати кожен вид відходів, послухати кожного, хто бажає з жителів міста Вінниці, з внутрішньо переміщених осіб, які вже проживають на території нашої Вінниці, їхнє бачення, як вони бачать в подальшому, як можна працювати з кожним видом відходів і як в подальшому ми можемо саме ці механізми впровадити і прописати в плані управління відходами, який на сьогодні розробляється Вінницькою міською територіальною громадою.
Яскраві трояндові клумби, надзвичайні вази з петуній та вічно зелені огорожі біля шкіл, тротуарів, адмінбудівель. Вінниця уже багато років вважається одним із найбільш озеленених та квітучих міст України. І це щоденна робота працівників Вінниця Зеленбуду, які доглядають місто, аби воно ставало ще більш красивим.
Виполюють бур'ян на клумбах, доглядають за кущами, деревами та квітами. Щоденно працівники Вінниця Зеленбуду поливають, підживлюють добривами, обробляють від шкідників квіти та насадження, аби щоранку містяни та гості Вінниці могли любуватись квітучими та охайними вулицями міста.
Ось іде. І він має пустити другу такий самий бутон. Буде, бачите, звідси йде ось бутончики. Йдуть звідси бутончики. Ось ось цих е, е, листочків. От з цього листочка теж я її відріжу легенько, так? І тоді вона йде, другий бутончик образується на цьому місці, наростає. Оновлюється е, кущ.
Робочий день Надії Підвисоцької вже тридцять сім років розпочинається з шостої ранку. Жінка навчалася на квітникарку, щоразу вдосконалює свою роботу, бо зі зміною технологій змінюються і вимоги до догляду за кущами та рослинами.
Дуже жарко, дуже жарко. Ми виходимо раніше, буваємо на шість, буваємо на сім. Зараз ми ходимо на сім. І так трохи віддихаємо в холодку. До, і до чотирьох, до трьох працюємо. Ввечері, якщо виходимо на полів, і там, чи щось таке таку треба роботу зробити, то ми що днем не можемо, пізніше виходимо.
Понад сімдесят працівників Зеленбуду доглядають за літніми рослинами Вінниці влітку, бо з потеплінням стає більше шкідників і це додає роботи.
Небажана рослинність росте дуже швидко, і допоки ми доходимо з однієї сторони там прополювати певні квітники, воно вже ззаді за ногами у нас росте. Те саме стосується і небажаної рослинності на наших газонах. Тільки ми викосили його, це все прибрали, загребли, вивезли, вона одно знову по-новому все відростає.
Вінниця засаджена десятками тисячів кущів, дерев та квітів. Щодня працівниці Зеленбуду за ними ретельно доглядають, аби місто мало привабливий вигляд. І саме завдяки їх роботі Вінницю називають одним із найзеленіших міст країни. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».
Поплавати на каное та побувати на безлюдному острові запрошують ветеранів і ветеранок російсько-української війни, волонтери. А також ветеранський простір організовує мандрівки в різні куточки області. Такі заходи проводяться декілька разів на рік за підтримки European Union in Ukraine та Міжнародного фонду відродження. А з нами на зв'язку Тетяна Довгань, комунікаційниця Вінницького аналітично-просвітницького центру «Ветеранський простір». Вітаю вас!
Вітаю, дякую за запрошення.
Розкажіть, будь ласка, як часто проводяться такі заходи для ветеранів у Вінниці?
Ви правильно озвучили, ці заходи відбуваються в рамках проєкту, який ми виграли навесні. Він триватиме до жовтня включно, і в межах цього проєкту заплановано десять таких сплавів малими річками Вінниччини. В середньому це відбувається двічі на тиждень. Що два тижні ми запрошуємо ветеранів і ветеранок сплавати з нами на цілий день малими річками Вінниччини. Загалом вже відбулося три сплави, ще один ось на черзі на найближчий тиждень, і також впродовж всіх літніх місяців і вересня, тому що він, сподіваємось, буде теплим, ми плануємо ще шість сплавів, загалом буде десять.
А як взагалі виникла така ідея проведення сплаву на каное?
Дивіться, коли ми починали працювати над проєктом, ось цей, який потім подавали на, на спільну ініціативу від відродження Європейського Союзу, ми робили таку фокус-групу, запрошували ветеранів і ветеранок до нас і робили опитування серед них, чого б вони хотіли. Тому що у нас дуже багато в, у ветеранському просторі активностей для тих, хто чекає рідних з фронту. Є заходи просвітницькі, є заходи для дружин, які втратили на війні своїх чоловіків, для рідних безвісти зниклих, але хотілося охопити заходами і безпосередньо самих ветеранів і ветеранок. І ми запитали у них, що би вони хотіли, чого їм, ну, дійсно бракує. І це відповідь від них насправді, що хотілося б їм е, якихось ем, активностей, зокрема активного відпочинку, якогось дозвілля спільного, е, де можна було би перезавантажитись, переключитися, поспілкуватися у своєму такому закритому ком'юніті е, близьких за духом людей. І от ми тоді почали думати, що би це могло бути е, з активностей, там не футбол, не волейбол, а можливо щось цікаве, корисне. І от народилася ідея зробити сплави. І, як бачимо, з перших наших сплавів вона людям дуже зайшла, тому що ми маємо закриту групу, де зараз спілкуються учасники і учасниці сплавів, і відгуки, суперові відгуки про ці активності. Вони на цілий день виходять, вони між собою спілкуються, вони дійсно зупиняються, ідуть, зокрема, там річкою Рів або річкою Згар, зупиняються на маленьких безлюдних островах, готують їжу на багатті, п'ють каву, спостерігають за лебедями, спостерігають за рослинністю річковою, спілкуються, роблять фото.
І потім залишаються також у спілкуванні вже після того, як повертаються зі сплавів. Тобто те, що ми і хотіли вкласти в такі активності, це таке формування спільноти дружньої, де би люди зі спільним, схожим фронтовим досвідом могли підтримувати один одного. Ну, мені здається, з перших сплавів видно, що нам це вдалося. Ну, ось так.
От саме, от саме що дає цей захід для ветеранів? Це більша реабілітація, чи, як ви зазначили, підтримка, чи, можливо, це навіть така певна соціалізація?
Я думаю, що, напевне, все в комплексі, оскільки від них прийшов такий запит від людей. На фронті ветерани, та, так, в них така своя спільнота, але там такі обставини гарячі, гострі. Коли вони сюди повертаються, їм часто дійсно хочеться спілкуватися у товаристві, де люди розуміють один одного, де в них є спільний минулий досвід. І так вони потребують соціалізації однозначно, але потребують, напевне, спілкування в такому товаристві. І також можливості перезавантажитися, плюс перезавантажитись через фізичні активності. Тому що в ветеранському просторі для ветеранів, наприклад, є раз на два тижні е, вечір настільної гри, що там, що два тижні у п'ятницю ми робимо кешфлоу для ветеранів. Але це такий більш пасивний е, відпочинок, теж певне перезавантаження, але в одному місці такий сидячий вид відпочинку. Але багатьом дуже хочеться дійсно руху якогось, такого спільного руху. Йдемо річкою, щось робимо, спільно розкладаємо багаття. От запит на таке, і воно дійсно перезавантажує емоційно, дає якусь таку психологічну е, встряску, можливо, в хорошому сенсі. Е, от, от саме це. І тому і відгуки про сплави, що це дійсно перезавантаження. Ось так.
Так, я дякую.
Ми дуже вдячні, насправді, е, даруйте, переб'ю вас. Дуже дякуємо нашим партнерам, тому самому фонду відродження міжнародному, тому що е, ну, ризикнули, нам довірили, е, профінансували це, бо це теж така, скажімо, е, доволі вартісна річ е, в плані фінансів, але вона дає класні результати. І дякуємо партнерам, що вони повірили в нас і дозволили реалізувати мрію вінницьких ветеранів у такий спосіб.
Так, я дякую вам за таку саме ініціативу, що ви допомагаєте так ветеранам. А нашим глядачам хочу нагадати, з нами на зв'язку була Тетяна Довгань, комунікаційниця Вінницького аналітично-просвітницького центру «Ветеранський простір». Табір для дітей з інвалідністю в реабілітаційному центрі «Гармонія» вже вдруге за літо приймає відвідувачів. Понад тридцять хлопчиків та дівчаток долучились до загону «Грай та вигравай». Впродовж тижня підлітки в ігровій формі за допомогою психологів вивчатимуть свої почуття та емоції і відвідуватимуть цікаві локації по місту.
Юлія Щур вже понад рік разом із сином проходить реабілітацію в закладі «Гармонія». Вже вдруге її Нікіта відвідує дитячий табір. Юлія розповідає, її шістнадцятирічному сину знайти коло спілкування було важко, а тут він може пізнавати світ і бути серед однолітків.
Приходить дуже задоволений, втомлений, але щасливий через те, що він має можливість спілкуватися, має можливість якось проявити себе, свої емоції, поговорити, і його послухають, якось знайшов собі такий куточок для спілкування. Тому дуже щаслива, що є такий лагерь.
Не вперше у таборі і п'ятнадцятирічна Аня потрапила сюди, щоб знайти друзів та весело провести час.
Мені подобається, бо тут можна знайти нових друзів. Я знайшла.
Це вже другий сезон табору для дітей з інвалідністю цього літа. Назвали його «Грай та вигравай». Підлітки через ігри й різні завдання навчаються керувати емоціями та йти до своїх цілей. Кожного ранку вони проходять психологічні заняття.
Ми пояснюємо нашим юним учасникам про те, що потрібно мати ресурс для того, щоб досягати своїх цілей, своїх мрій, своїх мрій. І для цього ми взяли концепцію, яка називається Basic пі ейч. Це така концепція, яка побудована на так званих каналах ресурсів, звідки кожна людина може черпати джерело сил та натхнення для того, щоб почуватися краще, досягати поставлених цілей, мрій, взагалі давати раду зі стресом.
Саме цей сезон табору направлений на роботу з підлітками. Попередній загін був для дітей молодшого віку. Там вони досліджували роботу органів чуття. А через тиждень розпочнеться сезон для старших учасників. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
І це була уся інформація на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та тих, хто поруч. Не забувайте донатити та наближати нашу спільну перемогу.